Привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні мені надіслали якусь посилочку. Я не знаю, що всередині, тому е, зараз я її розпакую і е, вам покажу, що там є. І будемо розпаковувати. Знайшла в посилочці. Клас! Це така лол! Клас! А ще якась коробочка. Ну, давайте спочатку лол відкриємо. Мені дуже цікаво, що там. Так, відкриваємо блискавку. Ще один шар. Так. Там, до речі, має бути, трішки допоможуть мені ножниці, шість пакетиків. Вау, яка гарна туба. Ну що, дивимося, що всередині. Як тут багато пакетиків! Дивимося, які тут є пакетики. Такий пакетик дуже прикольний. Вау! Такий пакетик. Клас! Такий. І такі три. Ну, давайте почнемо із оцього. Вау! Тут нам попадається їй а, сукня нашій Лол. Другий. Тут їй попадається взуття. Мені здається, що вона буде в нас великодня. Тут поїлочка. Клас. Далі давайте, далі давайте ось цей пакетик.
Тут у нас вау, сумочка! Далі тут у нас вушка! Так, я не сумніваюся, вона великодній кролик. І нарешті пакетик з самою лялечкою. Підпишіться, і я його відкрию. Я чекаю. Підписалися? Молодці. Відкриваємо. І там у нас... Вау! Тут у нас ось така красива лялечка. До речі, оригінальна. Ну що, давайте її одягати. Я спочатку одягаю їй платтячко. Ось так. Далі одягаю їй ось ці прикольні е, туфельки. Це буде довго, я одягну за кадром. Далі вушка. Клас. Сумочка і її поїлочка. Покладу її в сумочку. Ось так. Ось така в нас вийшла лялечка і кошик. Далі ми повинні скласти цю тубу і покласти лялечку на тубу. Зараз я її якось покладу. Ось так. І є у нас іще фіолетова коробочка. На рахунок три я її відкриваю. Один, два, три.
Клас! Тут у нас ось такий а, сердечко на прищепочку, на кофту там, не знаю, на кофту. Ось таке прикольне. І будь до чого комірець. Ось такий ручної роботи. Ось такий і логотип з фірми. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео. Па-па, до нових зустрічей!